Більшість глядачів чудово знають цю карту, це RX 9070 XT є оптимальним вибором, якщо говоримо про баланс ціни та кількість кадрів. За 35 тисяч гривень ми отримаємо потужну відяху, 16 ГБ відеопам'яті і гарне охолодження. Як ніяк Gigabyte в цьому дуже добре розуміється. Ну дивіться, друзі, звичайний приклад. Найбільший конкурент хто? Звичайно, це RTX 5070 Ti. Також має 16 ГБ відеопам'яті, коштує 44 500, що на 9500 гривень дорожче. Десь трохи буває швидше Ti, десь буває XT. І я б це зрозумів, якщо б ціни були приблизно однакові, але ж ні. Майже 30% різниці у гривні і плюс-мінус однакові показники. 9070 XT у більшості ігор навіть цікавіша за 4070 Ti. Згодом, друзі, про можливості цієї махини обрав я серію Gaming OC, бо на мене це ідеальний баланс ціни, плюс карта давно вже мною перевірена. Сьогоднішній ПК я замовив на сайті COMPX, тут величезний вибір ПК і комплектуючих, все для компа у одному місці. Таке нам, звичайно ж, подобається, класний сайт, є й шоуруми по різних містах України, де можна помацати і одразу щось придбати. І у конфігураторі я накидав, що вважаю збалансованим з упором на швидкість. Часу збирати ПК немає, бо багато дуже роботи, я замовив збір ПК в магазині, послуга така є. На коробці про впевненість бачимо, напис прям провокує.
Ты что, провоцируешь или что, я не понимаю, брат?
Не, я спрашиваю вас просто, я пресса, я вас спрашиваю, вы версию.
Я не знаю, где будет установлено. Мы приехали ребенку купить игрушку.
Давайте подивимось, що за іграшка всередині. Одразу в залік це фіксація комплектуючих надійно. Ми знаємо, як працюють перевезники, за це плюс. Скло загартоване з м'якою проставкою, або не цоколо по залізу, також важливо мати. Корпус C500P я вже якось збирав в ньому ПК, сучасний панорамник стайл і за адекватні гроші, Gigabyte молодці. Стандартний формат це ATX з чотирма кулерами з коробки, це теж у залік. Наявність хабу, де можна заживити кулери з адресовою RGB, теж мені подобається. 6 входів буде достатньо, буде за очі, провода підв'язано охайно, менеджмент на місці. Бачу, що збірник не перший рік в темі збирання ПК, за це лайкос. Взагалі дуже якісний корпус, враховуючи його ціну. Згори там, де напис пильовик, звичайно на магнитах, стандарт нашого часу, сюди або три кулери, або радіатор на 360. Знизу також довгий пильовик, не як там буває під блок живлення, а на всю довжину. Ще з попередньої збірки мені дуже сподобався цей корпус, багато входів, кнопки на натискання не хитаються, як у бюджетника, це показник якості. На борт кейс приймає будь-яку відяху до 41 см, Gaming OC, як бачите, встала як рідненька. Запасу по довжині більш аніж достатньо, карту я також вже оглядав, по суті ГПУ тоді було від зелених, зараз від помаранчевих, змін тут немає взагалі, ну візуально і по охолодженню. Гарна система охолодження з ефективними лопатями, мінімалізм з стилявим фарбуванням, наче граніт у крихту. Дехто з вас просив не використовувати <laughs> слово потужно, бо нудить уже від потужності четвертий рік, чуємо це слово. Карта справжній мегатрон, я сподіваюся, так краще. І живлення треба, звичайно ж, відповідне трьома пінами по 8. Тут немає PCI як на Nvidia, це їх різниця. Отвор у зручному місці, не так як у більшості під платою, скарб за свої гроші, і сьогоднішня збірка майже Gigabyte Style, бо комплектуючі від Giga. Надійність у пріоритеті, тому я обрав Gigabyte. Блок, як бачите, я обрав не overprice, золотий сертифікат, а це максимальний коефіцієнт корисної дії 850 Вт для цієї збірки буде за очі, і звичайно ж, це надійні японські конденсатори, технологія Stop Fan. Ну, це коли мінімальне навантаження, лопаті кулера не обертаються, взагалі тиша. Сьогодні я не став жестити, обрав 7 Ryzen 7720, три версії без коробки, ну звичайно ж мінімальний прайс, від 3,8 до 5,2 ГГц це буст цього процесора, залежно звичайно ж від навантаження. ТДП 100 Вт стандартне живлення подібних процесорів, у Cinebench він набрав 1068 балів, що доволі таки швиденько, як ніяк, все ж таки 8 ядер, 16 потоків свою справу роблять як треба. Під цей далеко не прохолодний процесор, звичайно ж, можна брати якесь повітря за 2-3 тисячі, але буде гучно і не так ефективно, як вода, це зрозуміло. Мені завжди цікаво, що тестувати новеньке, цікавеньке, як сьогоднішній випадок. Нечастий гість по охолодженню, сьогодні Fractal Design, 5 років гарантії не кожен, далеко не кожен китаєць дає, а це ще Швеція, люди розуміються на охолодженні, не тільки на охолодженні. Ми знаємо Volvo, Panadora, Electrolux і інші відомі бренди. Lumen S36 підсвіткою, 36 це така скорочена абревіатура, насправді мається на увазі 360 мм довжина радіатору, три кулери з фірмовим товстенними отакими лопатями, Fractal саме цим відомий. Незвична помпа, мінімалістам точно сподобається цей дизайн, я вперше бачу ось таке незвичайне покриття, і ніби це звичайне якесь фарбування, але це зовсім не так, воно просвічується. Мені ця помпа нагадує якийсь інопланетний якийсь пристрій, наче, знаєте, з якогось іншого світу. Я такого ще ніколи не бачив. Коли вмикаєш ПК, поверхня ця світиться, залежно від освітлення, обирання приглушено, не як там, знаєте, на очі прям ріже, нема такого. Офігезно виглядає і важливо, вона дуже тихенька, не кадишала зі своїм оцем ручйом, як там його. Коротше, не чутно цвіркотіння води, згодом, друзі, про ефективність материнська плата. B650 і Aorus Master трохи навіть жирнувата, така калорійна плата для нашого конфігу. Gigabyte, напевно, єдиний виробник, де на охолодженні не заощаджують взагалі, по табло посткодів і програмованій кнопці зрозуміло, що це не середній рівень, а щось вище класом, і майстер таким є. Майстер для людей, які можуть експериментувати, погляньте на кількість входів позаду і все стане зрозуміло. 10 входів USB, друзі, так, 10. Скидання подвійного BIOS або обновлення по Q-Flash теж можливо і, звичайно, бездротовий Wi-Fi 6 серії. Все тут є, дуже класна плата, єдине, мені не вистачає важеля скидання карти, як у сучасних плат, треба тикати викруткою, щоб достати ГПУшку, що незручно та й взагалі небезпечно, у іншому топова плата без варіантів.
Розмір радіатору М2 на накопичувачі мені завжди дивував у Gigabyte, просто подивіться, яких вони розмірів, величезні. Носій тут від Kingston KS3000, один з найкращих на ринку, ви знаєте дуже добре про цей накопичувач, 1 ТБ і температура лише 43 градуси, друзі, і це при навантаженні. Як бачите, радіатор тут не заради краси і працює, чудова плата, можна під 7720 брати щось і простіше, як я казав, але заощаджувати на інших комплектуючих не можна. Так, що залишилось? Залишилась пам'ять, тут як зазвичай, кому як більше до вподоби, обирайте, що вам більше подобається. Звичайно, вибір народу, треба враховувати обов'язково профіль AMD Expo, бо збірка AMD, чим менше таймінг SL, тим краще, це ми знаємо. Kingston, ну, вибір народу, 32 ГБ стандарт нашого часу, частота 6000 МГц. Просто надійна оператива з гарним тепловідводом, все ж таки далеко не DDR4, як колись було, можна було навіть без радіатора. ПК мені дуже подобається, що вийшло, можна було б трохи покращити, наприклад, охолодження під карту, докинути ще два кулери на вдув, відясі було б легше. В іншому ПК дуже гарний, сучасний і має вигляд у COMPX, комплектуючих дуже багато, кожен сам може замовити під себе або готовий ПК, або зібрати ПК своєї мрії. Мені приємно було бачити з коробки мінімальну базу Windows з дровами і деякий софт, і звісно оновлюватися у додатку Control Center треба. Ви його чудово знаєте, друзі, звідсіля і оновлення, і керування ПК, просто не паримось, робимо все в одному додатку. Я, звичайно, що оновився до останньої версії Adrenalin 25.9.1, підтримка FSR 4, якщо, звичайно ж, підтримується грою, мінімально попрацювавши руками, приємно, що AMD працює, не склали руки. Важливо, друзі, доповнення, зараз подібне розташування корпусного охолодження, як його звуть панорамник style, єдине треба враховувати, що у панорамних корпусах бічна склянка сторони повинна бути закритою. Оця боковина повинна бути закритою. Бо якщо буде відкрита, воздух буде просто порожниною ганяти, як повітря на якомусь вентиляторі, на вас дути, не в ПК. Працюючи стіл фоном завантаження дров, на процесорі я маю 49 градусів, на карті 43, це дуже добрі показники температури, це стандартні, друзі, налаштування, без андервольту, без маніпуляцій, сток, як є з магазину. Я заманався останні відоси лаяти Nvidia, їх оптимізацію у другому сталкеру, ніяк не виправлять ці лаги при захопленні відео своїм додатком чудовим. О диво, у AMD все добре, нічого не лагає, не пливе, все як треба. Так що виходить, що Nvidia рукодупи? Колись давно користувачі скаржились на AMD, що кривий софт не може нормально працювати, а зараз навпаки виходить, AMD рулить, процесори, карти у самому топі, і скільки я вмикав, вимикав захоплення екрану, все добре. Отакої, друзяки, здатність екрану 2К, Epic налаштування, максимальна графіка, волосся теж я врубаю Epic, і що я маю? Під 150 кадрів у дощову погоду, а це далеко не просте навантаження, ми знаємо на карту додаткове навантаження, однорукий якийсь бандит, ось такі цікаві NPC з оновленням з'явилися. На процесорі автобус до частоти 5,2 і 63 градуси, на процесорі так само, як і на карті. Зрозуміло, я бачив і кращі температури, але ті ПК від 100 плюс у гривні і вище туди десь до 200. Сьогоднішній системник коштує, до речі, 88 тисяч гривень.
Якщо ми говоримо про оптимальну збірку, головне це максимально мати баланс, і він тут є. 130-150 кадрів у другому сталкері, який працює плавно і нарешті без лагів. Якщо, наприклад, замість цього Ryzen 7720 був би 9700 X3D, кадрів було б більше. Зрозуміло, більше, бо розкриття 9070 XT було б максимальним, пор, звичайно ж, у бюджет. Давайте подивимось у здатності екрану 4К, що ми маємо. Маємо на виході 100 плюс FPS і погодьтесь, непогано. Рекса відпрацьовує кожну гривню, у 4К зображення приємніше за 2К, от вам, друзяки, і AMD. XT не за всі кошти світу, тримає фауса обличчя, як бачимо, фреймтайм навіть не колихнувся, залізо дуже якісне, тому без просадок. Ще один шот по собаках, як було 100 FPS, так і залишилось. Ви мене часто запитуєте, як зрозуміти, коли залізо обрано вірно і все дуже добре налаштовано. Коли, наприклад, треба прорахувати швиденько якусь подію на вашому моніторі, не повинно бути так, 100 кадрів граєтесь, бабах, і у вас 60, і потім знов за секунду 100, так не повинно бути. Коли в тебе 100 кадрів було, ти пуляєш з базуки, і в тебе 98-100 кадрів, майже нічого не змінилося, тоді в тебе ідеальний конфіг, якісно налаштовано залізо, так і повинно бути. Сподіваюся, для розуміння цього буде достатньо. Другий сталкер по красі, далі Doom The Dark Ages, 2K Ultra Nightmare, максимальне налаштування, це сет максимальний, з FSR по якості, обов'язково додаю генерацію додаткових кадрів заради більшої кількості FPS. Все інше я залишаю без змін. У Doom я використовую вбудований оверлей з гри, бо дуже зручно розписано, показано детально, що і як. У грі від 140 до 200 плюс кадрів. Нагадувати, що важливо мати рівненький фреймрейт, я не стану, сенсу в цьому немає. Ви бачите, що відбувається на екрані. Гру пройшов я недавно, пройшов я, це божевільний хардкор під отаку адову музику, 16 ГБ відеопам'яті за очі. Подібним налаштуваннями за очі з'їдає гра майже 10 ГБ відеопам'яті у 2К в далеко не самій простенькій грі. Давайте змінимо роздільну здатність екрану на 4К, все інше я не чіпаю, тобто без змін, у середньому має 120 кадрів. Як бачите, RX 9070 XT відпрацьовує кожну копійку, навіть не гривню, просто топчик. Фреймрейт тримається на постійних показниках, екшон аби навантажити максимально карту, у здатності екрану 4К гра з'їдає майже 11280 МБ. Власники карт на 12, я відчуваю, зараз напружилися. В будь-якому випадку 16 ГБ цієї RX вам вистачить на будь-що, за очі, чудова карта, баланс ціни кількості кадрів оптимальний. Мій топ за свої гроші. Під таке музло шинкувати адових слуг одне задоволення. Раджу саме цю гру, хто після роботи хоче просто прийти, розслабитись, під півко, під чайок, знати так напругу, просто сісти, пошмаляти те, що треба. 110-120 FPS на максах у 4К, у мене питань до гри і заліза немає. The Great Circle Indy Jones мені дуже подобається, я це розповідав у попередній зборці ПК.
Для підписника з Іспанії. Хто не бачив, друзі, подивіться, цікавенький комп у горизонтальному розміщенні. Отже, максималка, але без повного трасування освітлення, яке зжирає 70% від загалу, FSR Fidelity по якості, аналог DLSS від Nvidia, додаю створення додаткових кадрів, ви бачите максимальну кількість кадрів у грі. Але це не дуже добре рішення, згодом я поясню чому. На виході має 200 кадрів, залежно, звичайно ж, від локації. Початок гри у джунглях, рушій, як я казав, шикарнючий. Вбудований оверлей не показує температуру, але вона плюс-мінус однакова, як була у Stalker у згорнутому 60+ на CPU GPU, на деяких локаціях буває навіть трохи більше. Трохи більше за 200 кадрів, і це на дуже високому пресеті налаштування. Рекса прям моя повага, молодці. Давайте трохи ми ускладнимо здатність екрану 2К, змінимо на 4К максималка, зміна по якості, як бачите, мінімальна, а це свідчить про чудову оптимізацію гри. По-різному можна проходити гру залежно від вашого стиля, або роздавати ляща кошкам.
Кошкам еду лещей раздавать.
Кошкам? А что за кошки?
Да.
Не понял.
Кошки, да.
Окрім збірки ПК і стандартних цифр показників, я роблю такий собі міні-огляд ігор, щоб вам було зрозуміло, що там за проект, чи вартує уваги вашої, чи ні. Якщо цікаво, не лише про цифри знати, напишіть в коментарях, буду продовжувати. The Great Circle Indiana Jones справжні пригоди на вечір або вихідні, мені гра дуже сподобалася. І, до речі, друзі, якщо немає потреби гнатися за кількістю кадрів максимальною, але важлива плавність у грі, я раджу відрубити створення генерованих кадрів, бо вони добряче так понижують плавність у грі. Кадрів буде менше, звичайно ж, але плавність у рази вища. Впевнений, різницю ви відчуваєте. Головне, що карта має і запас має добряче створення додаткових кадрів, що у Nvidia, що у AMD працюють далеко не ідеально. Тут вже кожен сам обирає, як йому краще, я показую, як є. Сьогоднішня збірка мені дуже і дуже сподобалась. Баланс карти процесора оптимальний, враховуючи ціну та кількість FPS у іграх, корпус функціональний, продуманий, не за шалені гроші. Плату, як я казав раніше, можна брати і простіше, не майстер, наприклад, серію Gaming OC, і так само як карту, але охолодження потрібно брати з розумом. Ryzen 7 7700 далеко не прохолодний процесор, тут віялом не вдасться охолодити. У COMPX чудовий вибір ПК комплектуючих, плюс зручний конфігуратор, в якому я набирав сьогоднішній ПК. Кожен зможе обрати по бюджету, по подобанню. Є як боксові версії, якщо говоримо про процесори, так і три, які я обрав сьогоднішню збірку. Коротше, вибір великий, альтернативи є, посилання залишу в описі на COMPX. Напишіть, друзі, взагалі, як вам збірочка, як вам RX 9070 XT. І хто має цю карту, поділіться вашими враженнями, іншим глядачам, я впевнений, буде цікаво. Дякую, що були сьогодні разом зі мною. Зустрінемося у наступному відео. Щастить і до зустрічі!